Друзі, вітаю! Таким чином запечена риба, особливо дорадо або форель, смакує неймовірно. Ніжна, м'яка, ароматна і соковита, підійде як до святкового столу, так і просто, коли дуже хочеться поласувати рибкою. Ходімо та приготуємо цю смакоту. Дві риби, у мене це дорадо, очищаємо її, добре миємо і солимо з обох боків та всередині. Солі не жалійте, добре посоліть з кожного боку. Потім посипаємо меленим перцем або ж сумішю перців. І трішки збризнемо олією зовні і середини. Змащуємо рибу. Тепер потрібно всередину покласти хороший такий пучок петрушки, так, щоб вона повністю займала місце. А потім ще по пару скибочок лимона всередину. Все, тепер викладаємо рибу на фольгу, загортаємо її і відправляємо запікатися в духовку при 200 градусах на 35 хвилин. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Після того, як минуло 35 хвилин, розгортаємо фольгу і запікаємо ще 10 хвилин. Потім можна діставати з духовки. Виходить дуже смачна, ніжна, ароматна риба, яка полонить вас своїм смаком. Всередині м'якенька, соковита, просто тане в роті. Спробуйте приготувати і посмакуйте з задоволенням. Поділіться в коментарях, яка ваша улюблена риба. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного здорового життя!